Підземні ходи – це одна із найтаємничніших, наймістичніших сторінок в історії нашого Богородчанського краю і нашого містечка Богородчани. Ця тема нас зацікавила з Андрієм та іншими активістами. Така було об'єднання «Богородчанська варта», ініціативна група на початку 2020 року, коли римо-католицький костел передавали у власність нашої громади. Там уже не було православної церкви, і ми почали дослідження, власне, підземелля костелу, і десь уже почали виникати оці от думки про підземні ходи. І, власне, ми десь так, і Андрій подав ідею, що можна було б написати через кілька от років вже зібраний певний матеріал і написати статтю, у якій би йшла мова про підземні споруди в Богородчанах 16-19 століть. Ну, власне, я зайнялася більше зібранням спогадів наших місцевих жителів про підземні ходи Богородчан. І хоча немає таких прямих писемних згадок в архівах, що в Богородчанах справді існували ходи, але спогади багатьох наших мешканців підтверджує і дає підстави стверджувати, що такі ходи і досі існують. Дуже шкода, що втрачений на сьогодні будинок колишнього староства, а ще попередньо це був будинок друкарні Богородчанської, де сьогодні знаходиться гостинний дім, тому що саме ця будівля найбільше і фігурує у спогадах місцевих жителів. І є така версія, що саме звідти, з підземелля цього староства, а колишньої друкарні, йшов один із входів у підземелля. Ми збирали свідчення, зокрема і я, у таких людей, як Мартинець Віра Михайлівна, у Шаламая Василя, збирали у Середюк Лесі Зіновіївни, також інших людей, які згадуються у нашій статті. Одразу всіх не можу згадати. І ці люди справді підтверджують, що, ну, особисто, ну, не особисто десь вони, але чи їхні родичі, чи десь от в дитинстві вони то лазили в ці от підземні ходи. І ходи вони десь починалися навіть у районі тут старого будинку культури. Правда, на сьогодні це теж втрачено, бо все забудовано і так прямо дослідити ми не можемо. Можна стверджувати також по спогадах те, що підземні ходи, вони вели попри церкву сучасну Івана Богослова, В напрямку через парк, є ще спогади через вулицю Грушевського, вниз до мосту, до річки Бистриця і на гору Замчище. Щодо гори Замчище, це в Старих Богородчанах, де колись знаходився ще з 12 століття замок боярина Гремислава, то ми можемо тут уже навіть археологічно стверджувати, що були підземні ходи. Зокрема, про це згадує Богдан Тихий, такий місцевий краєзнавець, дослідник. Він покликається на спогади місцевих жителів, зокрема і підгірських людей, і каже, що три входи в підземні ходи справді існували, але просто вони були завалені, десь почали завалюватися із середини 19 століття, після весни народів, і масово це десь так після Першої світової війни. Тому можна стверджувати, що справді там підземні ходи існували, вони входи ці були. Є також версії деяких дослідників, зокрема ми спілкувалися вже з покійним Мазуром Степаном, київський археолог, і він нам казав, що ходи навіть, власне, могли вести і до Маняви, і сполучали також наше містечко із Станіславовом, теперішнім Івано-Франківськом. Прямо довести, що так далеко і ходи йшли, ми не можемо, але те, що є прямий зв'язок Богородчан із Замчищем, то так. Також в спогадах Ольги Комарницької, вона колись працювала у друкарні, маємо опис цих підземних ходів, яка була ширина, всі згадують, і вона, зокрема, також, що це була десь ширина до 3 метрів, так, щоб легко могла проїхати якась певна там така, ну, напевно, колись карета, такий, ну, по більш такому давньому, може, така фіра, можемо сказати, що це була висота більше як у зріст людини. Викладка була цеглою, такою арочною цеглою йшла, і були, власне, навіть такі певні елементи, де на стінах, де можна було класти такі факели і запалювати, щоб було видно у цьому проході, в цьому тунелі, куди рухатися. Крім того, на підтвердження того, що в Богородчанах є підземні ходи, є непрямі згадки у польських архівних джерелах, що поляки, а згодом і австрійська влада мали таку закономірність будувати ці підземні ходи з метою безпеки, бо на міста часто нападали, тому була потреба десь сховатися, втекти, особливо якщо це стосувалося якоїсь заможної частини населення. І Власне, за спогадами наших місцевих жителів, те, що мені вдалося зібрати, у нас є в статті подані різні зразки цегли, які могли використовуватися при будівництві підземних ходів. Також є згадки, зокрема ще пана Василя Геника, що він навіть спускався, власне, таким от ходом цим підземним, вже коли зносили друкарню, він мав таку можливість десь поглянути туди. І він казав, що була така от розвилочка, яка вела в напрямку клубу, костелу і стадіону. Просто ходи, вони далі, каже, я не дійшов десь метрів 15 і спускався він також на певну глибину, він десь згадує глибина 7 метрів, це досить велика глибина. Ну, він так приблизно за власними оцінками, ми не маємо якихось там точних таких от вимірів, то казав, що далі був прохід завалений. От чому він не наважився піти, бо було вже завалено, а оцю от розвилку він таку от пам'ятає. Дуже шкода, що немає якихось фотографічних у нас згадок, немає такої можливості десь, щоб хоча б те підземелля колишньої друкарні можна було би сфотографувати, бо будинок уже фактично є зруйнований. Також є ще на підтвердження існування ходів є спогади жителів про обвали. Обвали, які були на вулиці, на розі вулиць Шевченка, Сагайдачного, також біля церкви Івана Богослова, де провалювалися машини, і люди теж бачили певну таку арочну кладку. Тому ця тема підземних ходів, вона така є незакінчена. Дуже би хотілося нам дістати якісь писемні прямі підтвердження про те, що як саме вони йшли, куди рухалися, не тільки от спогади людей, і десь би ці джерела писемні підтвердили усні ці спогади людей. Але, на жаль, це така інформація, яка в архівах, якщо десь зберігається, то не завжди вона висвітлюється. Тобто це важко добути такі матеріали, бо все-таки це була секретна інформація на ті часи. Крім того, важко дістати десь з території Польщі, то там різні свої певні особливості. Але тема досить цікава, тема потребує ще такого більшого дослідження, і ми сподіваємося, що в майбутньому чи десь нам вдасться, чи буде, і може якісь обвали, бо одна з особливостей підземних ходів — це стаються обвали час від часу, ну, про деякі я вже згадувала, вище я про це говорила. І хотілося, щоб ця тема далі досліджувалася, розвивалася, і ми справді би знайшли інформацію на підтвердження про те, що ходи вже таку писемно, що справді вони існують. Але ще раз кажу, за спогадами людей можемо цілком стверджувати, що вони існують, люди з ними користувалися, просто що вони вже досить такому, напевно, не дуже хорошому стані, у зв'язку з тим, що довгий час вони існували.